У парку національного відродження людно. Сьогодні тут зібрались тернопільські просвітяни. Спільно з активними мешканцями міста провели акцію «Дихай вільно». Вирішили створити на території парку алею просвіти.
Ми з просвітянами, як і молодими, так і дорослими, з нагоди Всеукраїнського дня довкілля вирішили провести таку акцію, як «Дихай вільно». Адже дихання і взагалі природа – це невід'ємна частина нашого життя, тому що ми самі є природні створіння і вся екосистема, ми всі залежні одне від одного.
Сьогодні як ніколи ми розуміємо актуальність цієї проблеми, тому що ворог все частіше і частіше використовує тактику спаленої землі. Ми сьогодні закликаємо усіх садити зелені насадженці, насадження, щоб дати змогу нашій країні відновитися і щоб оці зелені дерева приносили нам радість, приносили українцям силу, приносили українцям надію. Сьогодні просвітяни висадили алею просвіти.
Організатори кажуть, планують посадити сто саджанців дуба та клена. Цим самим показати приклад громадам, аби на Тернопільщині активніше долучались до озеленення України.
Наша сьогоднішня акція має дуже таку благородну мету, тому що ми хочемо озеленити наше місто. Воно і так красиве, воно має багато парків, є красиве наше озеро, але дерева – це легені планети. І чисте повітря зараз дуже вкрай необхідне. І оті маленькі саджанці будуть збагачувати наше місто.
Максим – один з учасників акції. Сьогодні він висадив більше п'яти саджанців. Каже, робив це з добрими намірами, бо ще з дитинства його навчали берегти навколишнє середовище.
Мені неприємно стає, коли люди починають вирубувати ліси. От я, проїжджаючи між парками тут в Тернополі, то багато є таких місць, що вирублені місця. Ну добре, ну якщо їх вирубали, ну навіщо? Вони ж наші легені, завдяки деревам ми живемо. Але добре, що є такі акції, як во посадити дерево треба, це мотивує всіх.
До акції долучились не лише просвітяни та активісти. Садила саджанці і я, а ще переселенці проявили ініціативу в озелененні нашого міста.
Долучилися до цієї акції разом із нашими учасниками проекту «Духовна підтримка». Це люди із внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, сьогодні присутні дівчата із Харкова, а також із Маріуполя. Такі ініціативи є дуже потрібні для людей, які є для на- до нас в Тернополі вимушено переміщені. Сьогодні люди охоче зголосилися на дану акцію і навіть піджартовували, що вже у Тернополі буде їхнє дерево, яке вони посадили власноруч.
Саджанці придбали в лісництві, витративши просвітянські внески. Ще п'ятдесят дерев планують висадити у парку здоров'я.